Тролейбусом до Святого Миколая у Чернівцях провели незвичайну екскурсію для дітей вимушених переселенців.
Пізнавальна екскурсія для дітей на старовинному тролейбусі. Буковинці та гості міста зможуть поринути в атмосферу Чернівців та ознайомитися з історією міста. Буковинська резиденція Святого Миколая вже приймає своїх перших відвідувачів. А 5 грудня провели дві екскурсії для дітей, які були змушені покинути рідні домівки через війну.
Ми розуміємо, що такий тролейбус вже функціонував, так його повністю реставрували, він їздив по місту, був як екскурсійним. І, звичайно, департамент соціальної політики Чернівецької міської ради напередодні такого чудового свята запланували для діток ВПО саме екскурсію до резиденції Святого Миколая.
Екскурсії організували за підтримки Чернівецького тролейбусного управління. Зовні громадський транспорт прикрасили різдвяним вінком. В салоні є багато гірлянд, а також ялинка, банти та малюнки на склі.
Я задоволений, і діти задоволені. Я дивлюся у дзеркало і дивлюся на дітей, вони всі задоволені. А особливо, коли я під'їжджав до зупинки, для них свято. Ну і для нас, звісно, свято.
Водій з 1975 року працює на підприємстві. Зізнається, приємно дарувати щастя дітям у День Святого Миколая. Ми запитали відвідувачів екскурсії, чи подобається їм нововведення.
Різдвяний настрій, бо все миготить яскраво, класно, прикрашено. І сам тролейбус – це щось дивовижне, я в такому ще не їздила.
У мене ще в началі осені було такий новорічний настрій, а тут ще більше додавалося новорічного настрою.
Ми вперше долучаємося до таких екскурсій. Чому? Бо постійно немає часу, немає можливості. Дізналась ми від організації «Я Маріуполь». Враження дуже дивовижні, казкові, неймовірні. У цей час цього не вистачає.
Мені дуже сподобалось. Я хочу сьогодні побачити Святого Миколая. Я побажаю, щоб закінчилась війна в Україні, ще щоб наше місто повернулося.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.